Доброго дня, десятий клас! Сьогодні ми говоримо з вами на тему механічні властивості твердих тіл, знайомимося з модулем Юнга. Для того, щоб зрозуміти, навіщо ми з тобою будемо вивчати механічні властивості твердих тіл, для цього ось таку наведу тобі а, ситуацію, такий приклад. Астрономічна обсерваторія Аресібо, яка розташована в Пуерто-Ріко на висоті чотириста дев'яносто сім метрів над рівнем моря, була відкрита у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Радіотелескоп, що тривалий час вважався найпотужнішим у світі, використовували для досліджень у сфері радіоастрономії, фізики атмосфери, радіолокаційних спостережень об'єктів сонячної системи. За допомогою цього радіотелескопа було здійснено низку важливих відкриттів та досліджень. Визначена тривалість меркуріанського року, підтверджено існування нейтронних зір, створено першу карту поверхні Венери. Із цього телескопа було відправлено сигнал позаземним цивілізаціям, відомим як послання Аресібо. Радіотелескоп використовували також для радіолокаційної розвідки астероїдів, що небезпечно наближалися до Землі. Але найбільше радіотелескоп відомий завдяки дослідженням пульсарів. Атлантичний ураган Ісая, що обрушився на Пуерто-Ріко десятого серпня дві тисячі двадцятого року, зруйнував цей радіотелескоп. Лопнули два з вісімнадцяти прикріплених до трьох щогл сталевих тросів, що утримали вісімсот двадцятитонний приймач радіохвиль на висоті сто тридцять сім метрів. Механічна напруга в інших тросах зросла та перевищила гранично допустиму напругу. І першого грудня троси лопнули. І важка конструкція, звісно, звалилася на розташовану під нею сферичну дзеркальну антенну діаметром триста п'ять метрів. Отже, стан деформованого тіла характеризується механічною напругою, яку обов'язково під час будівництва різних споруд треба враховувати. Отже, механічна напруга – це фізична величина, вона характеризує деформоване тіло і дорівнює відношенню модуля сили пружності, сили пружності, яка виникає в тілі під час деформації, до площі поперечного перерізу тіла. Одиниця вимірювання для механічної напруги така сама, як для тиску – паскаль. Під час деформації розтягнення або стиснення тіло змінює свою довжину. Абсолютне видовження дельта L або Х показує, наскільки подовжилося або наскільки скоротилося тіло. Відносне видовження тіла – це фізична величина, що дорівнює відношенню абсолютного видовження до початкової довжини тіла. І вимірюється вона, звісно, у відсотках. Залежність механічної напруги в речовині від абсолютного видовження можна встановити експериментально. Для цього використовують спеціальну деформаційну або розривну машину, в якій поступово збільшується навантаження на досліджуваний матеріал. Поступово збільшуючи навантаження, будують графік залежності механічної напруги від відносного видовження троса.
А тепер давай цей графік розглянемо більш докладніше. За невеликих пружних деформацій від нуля до точки А є у нас лінійна залежність, тобто більша напруга, більше видовження. І виконується на цій ділянці від нуля до А, виконується закон Гука. Відоме формулювання закону Гука, яке ми з тобою знаємо ще з сьомого класу, це коли сила пружності дорівнює ка ікс, тобто жорсткість, ми тоді вивчали пружини, так, і помножена на х, тобто наскільки вона розтягнулася або наскільки вона скоротилася. Ось, а зараз ми будемо з тобою говорити про закон Гука трошки в іншому формулюванні. При малих пружних деформаціях розтягнення і стиснення механічна напруга прямо пропорційна відносному видовженню. Замість коефіцієнта пропорційності використовується літера Е, яку ми тепер будемо називати з тобою модуль Юнга або модуль пружності. Модуль Юнга або модуль пружності характеризує пружну властивість матеріалу. Далі, жорсткість матеріалу пов'язана з модулем Юнга. К дорівнює Е С Л нульове. Наступне. Є така собі величина, як межа пропорційності. Це найбільша напруга, за якою виконується закон Гука. Запас міцності – це відношення максимальної напруги, максимальної напруги, яку витримує тіло без руйнування, до реальної напруги, що виникає в тілі. Позначається маленькою літерою N. Запас міцності. Отже, з вище сказаного нам потрібно з тобою запам'ятати, що закон Гука у нас тепер буде ось у такому вигляді, ось, де сігма – це є у нас механічна напруга, механічна напруга, і визначається вона, в принципі, як сила пружності на площу поперечного перерізу, вимірюється в паскалях. Так? Ось, а епсилон – це відносне видовження, відносне видовження, дельта L – абсолютне видовження, або Х поділити на L нульове, на початкову довжину тіла. Зверни увагу, межа пропорційності, як ми вже сказали, це напруга, за якою виконується закон Гука. Сігма пропорційне позначається. На цьому графіку в завданні п'ять два нам треба її знайти, межу пропорційності. Якраз ось від нуля до точки А у нас виконується закон Гука, зрозуміло, що точці А якраз і відповідає значення сігма пропорційна, або, так би мовити, межа пропорційності. Далі, межа пружності – найбільша напруга, за якою деформація залишається пружною. Позначається сігма пруж. На діаграмі воно буде відповідати ось цій точці Б. Пишемо сігма пруж, пруж. Так, далі. Межа плинності – це найбільша напруга, за якою зразок починає подовжуватися без збільшення навантаження. Тобто він уже сам пливе, ніби, тому кажуть, межа плинності. Вже настільки пере-, розтягнули його, що далі він уже сам ніби за інерцією починає розтягуватися, хоча вже напруги зовнішньої немає ніякої. Ось, отже, межа плинності. Це відбувається у нас якраз в точці С. Ось воно, межа плинності. Далі він пливе. Так? Ось тут пишемо сігма Пл. П Л. Так. Далі і залишається межа міцності. Межа міцності – це найбільша напруга, у разі перевищення якої зразок руйнується. І відповідає вона якраз точці Е, ось тут. Ось таким чином, бо камера трошечки викривлює. Ось так. В завданні п'ять чотири запиши, будь ласка, що означає явище плинності матеріалу. Я це тільки що сказала. Коли зникає уже зовнішня напруга, зовнішня сила припиняє свою дію, а матеріал продовжує видовжуватися. Пливе. Далі зверни увагу, будь ласка, на те, що матеріали, всі матеріали поділяють на пружні, пластичні та крихкі. Ну, пружні і пластичні, ми з тобою це слово використовували минулого разу, коли говорили про пружну і пластичну деформацію, так? А от крихкі – це для нас щось новеньке. Проте давай прочитаємо. Отже, пружні матеріали. Матеріали, що виявляють пружні властивості за порівняно великих деформацій або досить тривалої дії. Тобто, скільки б не тривала дія, вони все рівно залишаються пружними. Якої б там великої деформації вони не зазнали, вони все рівно залишаються, відновлюють свою форму і розміри. Тож ці матеріали називають пружні. Пластичні – це матеріали, у яких за незначних деформацій пружна деформація переходить у пластичну, тобто вони не відновлюються, ні розміри, ні форма, навіть за незначних деформацій. Це будуть пластичні матеріали. А от крихкі матеріали – це матеріали, що руйнуються за малих деформацій та майже не виявляють пластичних властивостей. Тобто вони просто руйнуються. От і все. Тому їх називають крихкими. Отже, питання сім один. Матеріали, що руйнуються за малих деформацій та майже не відновлюють пластичних властивостей, тільки що про це сказали, це будуть крихкі матеріали. Відповідь В. сім два. Розглянь графік залежності сил пружності, що виникають у деформованих тілах від їхнього абсолютного видовження. Тут у нас абсолютне видовження, тут сила пружності. Так, порівняй коефіцієнти жорсткості тіл. Для того, щоб порівняти коефіцієнти жорсткості, нам потрібно з тобою з'ясувати, яка буде сила пружності у цих тіл, ну, за якогось одного сталого значення видовження дельта Л. Для цього проведемо з тобою пунктирчик, ось таким чином. І тепер проведемо пунктир, відповідно, спроєктувавши сюди. Так, трохи незручно мені це робити. Ось, ось так. Ну, приблизно, трохи нерівно, але в основному видно. Отже, сила пружності для третього тіла, сила пружності для другого тіла і сила пружності для першого тіла. Це все сила пружності. Отже, для першого тіла при цьому значенні видовження у нас буде найбільша сила для першого тіла, для третього найменша. Отож, ми робимо з тобою висновок. Так, але як це тепер нам перейти до літери К? Ну, ми пам'ятаємо з тобою, що сила пружності за законом Гука визначається як К помножене на Х, так? К помножене на Х. Літера К звідси К дорівнює сила пружності поділена на х. Тобто пряма залежність. Чим більша сила пружності, тим більше К. Отже, там, де більша сила пружності, там більше К. Тому ми можемо записати з тобою, що К один є більшим, ніж К два і більшим, ніж К три. А тепер знайди це значення серед запропонованих ось тут і яка це буде відповідь. Зрозуміло, що це буде відповідь Г. сім три. Розглянь графік залежності механічної напруги, в мегапаскалях вона нам тут дається, що виникає в бетонній опорі моста від її відносного стиснення. Визнач модуль пружності бетону. Бачимо з тобою, що для епсилон рівне один на десять у мінус четвертому степені у нас буде відповідати два мегапаскаля сігма, так? Отже, умова у нас ось така з тобою, але що знайти? Знайти треба модуль пружності бетону. Зверни увагу, що модуль пружності або модуль Юнга позначається у нас літерою Е, і ми застосуємо з тобою закон Гука саме в такому вигляді. Зрозуміло, що звідси тепер ми знаходимо це Е, пишемо Е дорівнює, сігма ділимо на епсилон, ось, і в цьому разі тепер можна підставити. Отримуємо два на десять в десятій степені, і, звісно, це будуть також паскалі. Дивимося, є таке значення у нас тут, шукаємо. Тут є у нас двадцяточки, але мегапаскаль і гектопаскаль. Якщо десять в десятому у нас є, то ми можемо записати як десять в дев'ятому і до двійки додати один нуль. В цьому разі а, приставка, яка буде заміняти десять в дев'ятій степені, це якраз буде оця велика літера Г. Таким чином, тут можна записати, що це буде двадцять гектопаскаль. Ось така у нас відповідь є. Це буде відповідь Б. сім чотири. Розглянь графік залежності модуля сили пружності сталевого дроту від його абсолютного видовження Х і питають, закон Гука виконується на ділянці графіка. Де ж він може виконуватись? Закон Гука у нас ось такий вигляд має, мова йде про силу пружності та видовження, тому ми саме цей запис беремо. І тепер ми бачимо, що між силою пружності та х у нас пряма залежність. Чим більше х, тим більша сила пружності і навпаки. Тобто нам потрібна саме лінійна залежність між цими двома величинами. І це якраз у нас буде ось ця частинка графіка, десь аж до цих пір, можливо. Ось, але яка саме тут вона нам буде відповідати серед тих запропонованих, це, звичайно, А, Б, тобто відповідь А. сім п'ять. Встанови відповідність між назвами фізичних величин та їхніми позначеннями. Отже, модуль Юнга, як ми з тобою тільки що робили в задачі, це буде літера Е. Відносне видовження – це буде у нас літера Епсилон. Далі, абсолютне видовження – це літера Х або дельта L може бути, в даному разі Х, тобто варіант Г. Ну і механічна напруга серед запропонованих це буде сігма.
Тепер сім шість. Встанови відповідність між назвами фізичних величин та їхніми одиницями вимірювання в СІ, тобто в системі інтернаціональній. Модуль Юнга. Ми з тобою говорили тільки що, що літера Е вимірюється в паскалях. В задачі ми це зробили. Отже, варіант В. Далі, відносне видовження. Відносне видовження, оця літера, вона вимірюється у нас у відсотках, тобто варіант Б. Абсолютне видовження, тобто збільшується, зменшується довжина тіла, тобто метри, так? Літера Д буде. Так, і останнє жорсткість. Ну, а жорсткість у нас вимірюється з формули сили пружності, ось цієї формули, це, щоб знайти К, треба силу поділити на Х, так? Тобто ньютон поділений на метр. Отже, це буде у нас літера А. вісім один. Задача. До закріпленого одним кінцем сталевого дроту діаметром три міліметри підвісили вантаж масою дев'яносто кілограмів. Яка механічна напруга виникає в дроті? Чи розірветься дріт? Маємо таку умову з тобою, є маса вантажу, є діаметр дроту, проте нам сказали, що дріт сталевий, отож ми можемо з тобою з таблички виписати зараз модуль Юнга. Зверни увагу, що модуль пружності, модуль Юнга є для алюмінію, латуні, міді і так далі, і для сталі також. Отже, для сталі він становить у нас двісті гектопаскалей. Я спеціально записала так, як в таблиці було, двісті гектопаскалей, і зараз ми це з тобою переведемо. Проте нам треба, що треба знайти? Механічну напругу, так? Тобто знайти нам треба сігму. Давай з'ясуємо вже цей нюанс. Отже, це буде два на десять. Рахуємо, тут у нас двісті, тобто це сотня, так? Це десять в другій степені, а гекто це десять в дев'ятій, отож разом це буде два на десять в одинадцятій. Отже, маємо трос, закріплений в одному місці, так, за один кінець, ось, а до другого підвісили якийсь вантаж. Маса цього вантажу нам відома. Тобто, а, маємо зараз ситуацію, в якій у нас будуть діяти певні сили. Давай зобразимо ці сили. Звичайно, перша сила, яка буде взагалі діяти на даний трос, розтягувати його, це буде сила тяжіння даного вантажу. А друга сила, яка буде виникати в самому тросі, це буде сила пружності. Отже, маємо таку ситуацію. І в момент зупинки розтягу сила пружності і сила ем джі зрівноважуються. Сила пружності, зрозуміло, що за законом Гука може бути розписана. Зверни увагу, будь ласка, що жорсткість матеріалу пов'язана з модулем Юнга ось за такою формулою. Ну, а тепер все разом треба, так? Отже, вони мають бути рівні, тож замість К ми беремо ось цей вираз, множимо на Х і прирівнюємо до ем джі. Ось так. Тепер ми з тобою пам'ятаємо, що Ось ця величина х поділити на L нульове, або як її ще називають дельта L поділити на L нульове, це є абсолютне видовження, поділене на початкову довжину, і це є відносне видовження. Тобто ми можемо цю формулу ще переписати таким чином зараз. E S помножена на епсилон, вона малесенькою пишеться, ця літера, дорівнює M G. З іншого боку, ми також з тобою пам'ятаємо, вже сьогодні говорили про це, що закон Гука у новому вигляді, який ми з тобою вивчили вже, визначається саме так, записується. Ось закон Гука, так? І тут з'являється сігма. Тепер ми можемо з тобою ось тут побачити, що E помножити на епсилон, ось воно, бачиш? Тобто ми можемо записати, що сігма помножене на S дорівнює M G. І звідси знайти сігма. Сігма дорівнює M G поділити на S. Добре, а тепер де взяти S? Нам сказано, що у нас дріт має певний діаметр. Дріт в перерізі являє собою коло, правда? Таким чином, щоб знайти S, нам потрібно взяти пі ар квадрат або пі ді квадрат поділений на чотири. Таким чином, можна порахувати його окремо і потім підставити сюди. Давай це зробимо. Отже, S дорівнює три цілих чотирнадцять сотих множимо на діаметр в квадраті, це ось це значення, але давай його запишемо у стандартному вигляді. Ось так. І тепер його в квадрат брати легше. Отже, три в квадраті – це дев'ять, помножити десять у мінус третьому, і в квадраті це буде десять у мінус шостому, правда? І поділити на чотири. Порахуємо. Виходить сім цілих одна десята, десять у мінус шостій метрів квадратних. Так? Ось тепер підставимо його сюди і отримаємо вже сігма нарешті. Отже, сігма дорівнює з цієї формули. M G маса, підставляємо, це буде у нас дев'яносто, помножене на десять беремо G, і ділимо на ось це число сім цілих одна десята на десять у мінус шостому степені. Утворюється ось таке значення Паскаль. Для того, щоб дати нам відповідь на питання, чи розірветься дріт, нам треба подивитися з тобою на межу міцності. Також є таблиця друга якась для цієї теми. Отже, дивимось, сталь, межа міцності становить п'ятсот мегапаскаль. Отже, ми записали з тобою межа міцності для сталі з таблиці. І давай запишемо, щоб було нам зрозуміло, так, ми з тобою запишемо як п'ять на десять мега, це в шостій, сьома і восьма, тобто у восьмій степені паскаль. А тепер дивись, ми з тобою зараз отримали ось це число, так, на десять в сьомій степені. Ось. А порівнюючи їх, ми можемо дати відповідь на питання, розірветься трос, витримає дев'яносто кілограмів чи ні? Тож ми бачимо з тобою, що дванадцять на десять в сьомій степені у нас є як одна ціла двадцять сім соті на десять у восьмій степені паскаль, так? А тут п'ять на десять у восьмій степені паскаль. Порівнювати треба тоді, коли у нас однакові десяточки в однакових степенях. Тобто межа міцності, ну, у нас ще достатньо багато напруги може бути для того, щоб цей трос розірвався. Тобто в даній задачі він не розірветься. Завдання вісім два. При деформації розтягнення алюмінієвого дроту, що мав початкову довжину двісті сантиметрів, у ньому виникла напруга тридцять п'ять мегапаскаль. Визнач абсолютне та відносне видовження дроту. Отже, початкова довжина це буде два метри, двісті сантиметрів це два метри, так? І виникла напруга тридцять п'ять на десять в шостій степені паскаль. Треба визначити абсолютне видовження, скажімо, х, і відносне видовження епсилон. Крім того, нам сказано, що це алюмінієвий дріт, отже, ми можемо з тобою виписати модуль Юнга. Давай випишемо. Для алюмінію це сімдесят гектопаскалей. Ну, почнемо, мабуть, з того, що запишемо з вами через сігму, через модуль Юнга, запишемо зараз закон Гука, так? І зрозуміло, що оскільки є дві величини, третю можна знайти. Обчислимо тепер. Так, бачимо, що паскалі у нас скоротяться, так? І виходить п'ять на десять у мінус четвертому степені. Добре, одне ми знайшли, тепер треба х знайти. Відносне видовження пов'язане з абсолютним видовженням через такий зв'язок. Інколи х заміняють на дельта L, ну це те саме. В даному разі ми позначили через х. Добре, знаходимо його звідси. Отже, буде десять у мінус третій степені метри, або це буде один міліметр. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміле. На все добре, до наступного уроку.